Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. У нас сьогодні останній робочий день в цьому році. Хочемо показати ще одне класне авто, яке ми привезли для наших замовників. Це у нас електромобіль Skoda Enyak 80 на 150 кВт, ємкість батареї 71 кВт з пробігом 40 тисяч кілометрів. Це у нас 2021 рік. Автомобіль ми викупили на німецькому лізинговому аукціоні в ідеальному стані, дуже крутезній комплектації з пробігом 40 тисяч кілометрів. Автомобіль без підготовки, в красивому топовому кольорі, на 21 дисках. Також є додатковий комплект зимової гуми на легкосплавних дисках. Гляньте, в якому він стані. Без подряпинок, без м'ятин. Авто без полірування, без хімчистки. Ну, дуже гарний збережений стан. На самі максимальні топові фари Skoda Crystal Lighting, омивачі, передній, задній парктроник, камера 360, Дістрон. В автівочці присутній хром-пакет. Ну, дуже воно жирно дивиться. Атермальне лобове скло з підігрівом, проекційний дисплей, камера асистентів. Ми бачимо панорамний дах, безключовий доступ на всіх дверях. Так, переходимо до салону. Салон у нас в ідеальному стані. Шкіряні сидіння з електрорегулюванням, з пам'яттю, з масажами. Гляньте стан, бокові підтримочки, все в ідеальному стані. Шкіряне мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз, LED-приборочка. Так, у нас декоративні вставочки, амбієнт підсвітки в дверних картах, так, присутні в торпеді. Зеркала гріються, складаються. Асистент сліпих зон. У нас присутній подвійний склопакет. Так, самий максимальний монітор, CarPlay з Android, автопідігріви усіх сидінь, мод підвісочка. Асистенти у нас всі присутні. Бездротові зарядочки до телефону. Ну, дуже класне авто, динамічне.
Так, ззаді у нас також все в ідеальному стані, трьохзонний клімат, підігріваються задні дивани, стан сидінь все в ідеалі, шкіра в ідеальному стані. Задня оптика у нас динамічна, 80-очка, електропривід багажнику, комфортне відкривання багажнику без допомоги рук. Ми бачимо електрофоркоп. Присутні у нас два порти зарядочок. Ну, дуже класний автомобіль. Так, у нас присутня швидка зарядка. Гляньте, в якому він стані. Автомобіль, наголошу, без підготовки. Сидіння пасажира також з електрорегулюванням, з пам'яттю, з масажами. Шкіра в ідеальному стані. По пластику немає ніяких потертостей. Дуже класний автомобіль. Друзі, кого цікавлять чесні та перевірені авто з Європи, дзвоніть, пишіть, звертайтеся в компанію CARWELL. Всіх вітаємо з прийдешніми святами та Новим роком. Бажаємо вам мирного неба, сімейного затишку та багато-багато радості в 2025 році. Всіх з Новим роком!